Чорно-біла гамма хизується новим сценічним вбранням співачки Альоша, Марія Яремчук і Злата Огнєвіч. Після Євробачення дехто з артистів записують одне з одним дуети. В тебе думки такі були?
Вже в мене був дует з переможцем Євробачення від Азербайджану Ельдаром Гасімовим.
Fire, and I'd never survive without it. I need the power. Fire.
От зараз я не буду розкривати таємницю, зараз ми якраз готуємо дует з одним з учасників Євробачення.
Хлопець чи дівчина?
Хлопець, звичайно. <laughs> Ну, я думаю, з хлопцем воно завжди цікавіше спостерігати протиставлення.
В тебе зовсім скоро сольний концерт, ти будеш робити і акробатичні трюки, і все це достатньо небезпечно. І впасти можна, що, власне, трапилося на репетиції.
В мене був ушиб, нога, рука, і я дуже переживала, щоб це не заважало мені грати, але все нормально. В мене є чудові засоби, все нормально. Я не зважаю на ці штуки, тому що треба йти і працювати далі. Нещодавно в мене були зйомки, і я без страховки літала під куполом знімального павільйону, і перші два дублі я дуже боялася. А потім так якось друге дихання з'являється, ти вже не боїшся. Але перші два дубля в мене просто тут були такі кроваві червоні полоси, тому що я вцепилася як реп'ях <laughs> в цю декорацію, щоб не впасти донизу. І така кажу собі, так, вниз не можна дивитися, тому що голова дуже кружиться. Дивилася вперед.
Сьогодні ти вже сучасна снігурка. Скоро новий рік. Ти вже якось готуєшся? Знаєш, як будеш зустрічати, де, на якій сцені?
Можливо, це буде Новий рік в Європі, але однозначно цей Новий рік я буду зустрічати на сцені під час виступу, концерту. Але я вже знаю, де я січень буду проводити. І свій день народження я буду проводити в Таїланді. Я вже взяла квитки. Зараз шукаю такий затишний будиночок, тому що хочу сестер туди взяти, повезти, щоб ми гарно з дівчатами відпочили. Віскі, коктейлі, море, відпочинок, дискотеки, тому я дуже-дуже чекаю.